Доброго ранку усім! День української писемності та мови відзначаємо сьогодні на календарі 9 листопада. Шановні друзі, у "Ранку на Лтаві" ми просто не могли не запросити до студії козаків. Справжні козаки сьогодні прийшли до нас у гості. Це головний отаман козацької громади Полтавщини, генерал-полковник служби козацького самоврядування Володимир Полапа. Доброго ранку!
Та полковник служби козацького самоврядування, отаман козацької громади міста Полтави Ростислав Шевченко.
Доброго ранку! Вітаємо вас, шановні гості, в нашій студії в прямому ефірі. Вітаємо вас зі святом.
Дякую.
Про сучасне українське козацтво ми, звичайно ж, поговоримо з вами. Ну, принаймні, хоча б доторкнутися цієї теми хотілося б. Про ваші плани, вашу роботу в рамках вашої організації. Але День української писемності вносить свої корективи, і ми бачимо багато цікавинок, які ви принесли, щоб розповісти дещо нашим глядачам, що, напевно, їх здивує. Нас уже здивувало.
Розкажіть, що це?
Справа в тім, що я взагалі-то тривалий час займався реконструкцією історичних технологій. Технологія – це та річ, яку неможливо підробити. Тобто всі речі технологічно, навіть ну, в будь-якій справі. І саме розвиток технологій зумовлював звички і традиції, ну, і те, що як ми живемо, чим ми робимося. Причому навіть можна сказати, що певною мірою певне розрізнення часу було по технологіям. Ну, можна сказати, от коли не було рушниці чи стріли, але з лука і стріли. Потім винайшли рушницю, і, значить, рушниця там переборола лук і стріли, і почали воювати вогнепальною зброєю. Ну і так далі. Тобто все це було зумовлено технологією. І технології, вони відображалися обов'язково в слові. Ми досі не задумуємося про те, що коли ми кажемо «цеглина», то це глина.
Ну, це глина.
Воно ж вроді камінь.
Це глина, так.
Але там сказано «це глина», це не це глина.
Глина, так.
І так, отак в мові зберігається практично в кожному слові можна прочитати інформацію. Я тепер можу говорити, що взагалі українська світу продукували слово «слав'яни». І можемо говорити про те, як це слово пішло від слов'ян, які це були навіть слова. Що цікаво, українська мова, ми дуже консервативні, і вона зберігає в собі елементи отієї прамови. Ми можемо знаходити елементи тієї прамови, якою взагалі говорили люди з самого початку. Це мова дитини, це мова це. Я можу про це розказувати дуже довго, можна коротко. Ви розумієте, от навіть однаково ж люди, всі живі істоти однаково просять їсти. Там відкривають рот, виголошують саме природній звук. Пташенятко пищить, кошенятко каже «мя», а людина скаже «ма, ма».
Це не можна не зрозуміти. І ми кажемо ма, навпаки ам. Може випадково. Ми кажемо то, навпаки от. Ми кажемо ха, ах. Ми кажемо ти, ить, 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 ти, ить, ти.
Було таке в дитинстві.
Було таке.
От, дитинку годує там мама на, ам, нам, ня, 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 ам, ня, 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 нам, ням, ням. З нічого. Як тільки ам, нам, на, ма, а, на, ма. Але те, чого не дати, не можна, нема, не можна дати. Ма, на, мана, манити, омана, примана. І от тут я трошки в козацької традиції. Щоб перемогти ворога, треба, щоб повірили ми, що то не ворог, не реальна сила, не якась там загроза, то мана. Ото мана, дивіться всі, ото мана, а там мана, ото мана, ото мана, ото ман, а геть мана.
Ось він, отаман.
Знайомі слова?
Угу. Так,
Тобто
Звичайно.
звісно.
насправді вся ця мова, вона переплітається, ми просто забуваємо. І, на жаль, недбало ставимося до мови. Ви знаєте, я тривалий час говорю російською мовою. Останнім часом трошки недолюблюю.
Складно в це повірити, дивлячись на
Ну, це таке окремо.
Так, дивлячись на вас, так.
вас взагалі, на ваш імідж, тому
Що?
Так, що ви взагалі
що здалеку видно, що йде
Це не
розмовляли.
козак.
імідж. Я просто це так зручно, звично. <laughs> Тобто я
Ну, важко повірити, що ви російською розмовляли так взагалі колись.
Серйозно? Ну я обов'язково зараз ви нам розкажете, що це і чия це кістка знаходиться зараз у нас на столі в програмі «Ранок на Лтаві».
Чия це кістка, так. У деяких глядачів вже похололо на серці.
Я чесно не можу не запитати у вас, пане Ростиславе, коли ви зрозуміли, що в такому образі вам зручно, комфортно,
ніколи. Я міняю як завгодно. Це зовсім не стосується чисто, просто так зручно, просто так економно за часом і так далі. Тобто в житті все було як оптимально, як нічого. Тобто кожна річ була для чогось. От навіть ми не думаємо, що оселедець був для шапки, атрибутом козака першим була шапка. Не можна на коня без шапки сідати, бо кінь споткнеться, впадеш і голову проїбаєш.
а колоритні вуса?
А вуса, ну, чуб взагалі-то орган чуття. Я можу тепер говорити навіть, що і розвиток людини, там, коси, там, це окрема тема. Козак, косак, це дуже окремі, да, теми.
Ну,
Можна багато про це розказувати і цікаво розказувати. Ну, це, як би мовити, такі великі дуже
Так,
часу не вистачить
об'єми.
часу не вистачить про
Да,
в одній передачі,
це все
просто зараз,
так,
поговорити.
да.
дійсно.
Розкажіть про кістку, будь ласка, то про ці дощечки, що це таке?
Справа в тім, що свого часу я спробував віднайти, реконструювати оту технологію, якою писались древні досі. Вся інформація, яка, ну, коли люди почали там обробляти дерево, спочатку обідрали шкуру з дерева, і на пиці дерева можна було попицькати, але ця поверхня обниває.
Угу.
І коли дерево розділили на бокові досі, і на досі можна було зберегти інформацію, яка була досі.
Пописати.
Ця інформація на досі спочатку чертили черти, ось, бачите, можете їх побачити. Спочатку чертились черти, чорнились, потім на них начертались різи, причому треба було різнути різко, щоб ця, ну, різка, щоб вона зберігалася, оця нота, ось ці.
Щоб зберігти, да, так.
Угу.
Вони повинні були зберігатися, і потім вони складалися одна на другу. В кінці цього родового запису, там, чи, ну, інформаційного запису, Можна було з усієї сили, ну, означити, що це кінець, шкрябали шкряб певний, похожий на краба, вона ж є крабка, і вона ж це ж карб, яким карбувався, це ж цей скарб.
Це кінець книги, так.
Якщо ви знаходили, ну хтось знаходив інформацію з скарбом, це значило, що оця інформація не переплутана, тобто можна було прочитати її в логічному порядку.
Від початку до кінця, так.
Для цього треба було прочистити досі, бо вони ж чорніли, і вони їх не було видно, і скласти карбом, ну, крапкою, карбом книзу.
Угу.
І тоді можна було прочести, прочести книзю. І ми досі читаємо книгу.
Книги, звідти книга пішла, так.
Дося повинна була бути не жилковою, рівномірною і твердою, щоб не псуватися. Цьому відповідало тільки одне дерево – бук.
Бук.
І тому досі були букові.
Увага!
Тому азбука, азбуки, азбуки чту,
Як все просто насправді.
Так.
Здається, тепер уже.
азбуки, чти азбуки, прочти азбуки чту. І бук, ми маємо і німецьке Buch, das Buch, і англійське book, ноутбук.
Ну, бук, так,
Так,
Тому що бук –
книжка.
дійсно, бо книжка.
це первинний матеріал виготовлення древніх книзь. Ну, а я дуже переконаний, міг би це окремо доводити про те, що світу продукували слово слов'яни. Навіть в моєму, десь там був якийсь вірш, я споглянувши у глибини мови, облиш примарний морок міркувань, слови ключі слов'ян, словлені слові, серцення серця в реченнях слов'ян.
Сьогодні День української писемності та мови.
Ну, спасибі. Я вам презентую цю книжечку.
Дякуємо. Ну тут
Дуже дякуємо.
Це мої книжки.
серед ваших презентів не тільки ця книжечка нотатки лірника.
Там є, да, там є речі брані, це про матерщину, це епоха матріархату, да, це
Речі бранні.
Так, фрагменти мовного дослідження цікаво.
брані, да,
Так, ну, почитаємо.
Угу.
це оті самі слова брані, які, до речі, не що інше, як професійна
Цитувати не будемо?
Але прочитати необхідно.
мова з поля брані. Ні, ми не будемо зараз їх, це є не
І декілька слів
Ні,
цікаво.
про
не будемо.
Так, що ось саме за конструкція у нас
мечі.
До речі, я не доказав вже дві речі.
під столом? Ага.
Різьблення досі було кісточкою. Не великою кісткою, незручно, маленькою кісточкою. І ця кісточка повинна бути маленька, тверда і зручно оброблятися. Єдина кістка, яка дуже зручно так обробляється, це несуча кістка гусячого крила. Ну, потім ми ж писали гусячими перами, відомо. Значить, її ідеально тримати, я показую і так, вона ідеально тримається і так, вона ідеально лягає і так. Ну, тобто, це, по образу цієї кістки зроблений сучасний штихель,
Дуже зручно.
Гусям тільки незручно.
яким, ну.
<laughs> А так
І
Гусям незручно, так, а
зручно.
оце є кістка.
всім іншим зручно.
І ми досі в слові збережено, ми досі чим малюємо?
Ну, кісточка.
Кісточкою.
Звичайно.
Ось та кісточка, від якої походить саме ну, одне з походжень.
Звичайно, так. Одне з походжень слова, так.
Я дуже скептично ставлюсь до деяких питань по етимології, тому що походжень слова багато. Відтіля, відтіля, ну це таке.
Так.
Головний отаман козацької громади Полтавщини Володимир Полапа натякає на те, що в нас ще там є.
Історія у нас велика. Є споруда під столом, так.
Да, це я забув просто.
Це він зараз закінчить про ті дощечки.
Справа в тім, що досі різалися кісточкою, це ж не метал, вони різалися поки вологі. А потім їх треба було висушити. І вони складалися, стулялися, єдина конструкція, яка, ну, вона не падає, вона зручна. Це стуля.
Угу.
І саме на цій стулі можна було щось і поставити, і сидіти на стулі. Ми досі, до речі, сидимо на стулі.
Так.
Можна продовжити, тоді буде лава, лавина. Ну, лавою так, якщо торкнеш, так лавиною все і завалиться. Ну, це ота реконструкція, вірніше, отієї стулі, як стулялися, тільки я робив це не на досях, ну, щоб не
Угу.
Угу.
це просто
Не грюкати.
Так.
показав для вигляду макет, да, такий образний макет оцих.
Ну, макет, скажімо так.
Ну, а так ви можете побачити букові досі, які вони свіжі, які вони потім, коли чорніють. Ну, це окремі теми, знову таки. Спасибі за це.
Так, дякуємо, пане Ростиславе.
Прошу вибачення за мороку, якби так мовити.
Хотілося просто кілька слів почути про роботу в рамках козацької громади Полтавщини.
Ну, зараз ми бачимо, що увесь світ чомусь не йде до там, правителів, не йде до якихось сенатів. Всі чомусь починають звертати увагу на громаду. У нас скільки було урядів, скільки було вождів і так далі. Але чомусь громада. Козацький народ завжди вирішував свої питання громадою. Так і зараз у нас, якщо збирається якась рада, вона приймає рішення, то для учасників цієї ради рішення ради є законом. І завжди козацький народ мав таку здібність вибирати найкращих. Тобто, якщо це там призначаємо ми когось на відділ культури, то ця людина в козацькому самоврядуванні повинна в культурі знати. Ми не завжди афішуємо наших людей, але вони працюють. Тому що візьміть років 40 назад, слово «козак» казали за угла і ховались, бо завтра прийде НКВД і загримиш на Соловки. Мені так 20 років прийшлось бігати по Радянському Союзу і ховатися від усіх, тому що я завжди вважав, що я етнічний козак, і міняти це свою... Хоча в паспорті в нас було написано «українець» туди-сюди, я ж повинен був писати козак, але тоді такої графи не було. А козацький народ все рівно є. Тому і козаки діляться на етнічних козаків, на етнотериторіальних і територіальних, тобто козаки по духу.
Козацька наша служба самоврядування, ну, і вона для чого створена? Щоб кожний козак, по-перше, був захищений. Тому що винищення козаків продовжується і зараз. Зараз ми відчуваємо геноцид моральний. Якщо ми побачимо там російську пропаганду або і нашу, яка теж не дуже показує козацький народ в його розвитку. 30 мільйонів, 31 мільйон козаків було знищено тільки за ХХ століття. Це після перевороту 1917 року.
Угу.
За громадянську війну ми втратили 10 мільйонів козаків. А скільки їх було замучено на Соловках. І от торкаючись теми якраз писемності, я б хотів би сказати, що, наприклад, козацька мова – це основа української.
Угу.
76% слів – це козацькі слова. В Новосибірську видали словарі, словники. В Оренбурзі видали словники козацької мови. Зараз наша академія, до речі, у нас дві міжнародні козацькі академії в Полтавській області. Це дивина. Одні розробляють форми там військової підготовки молоді, другі займаються чисто науковими знахідками, чисто наукою. І таким чином піднімають не тільки там імідж козаків, але ж вони і піднімають загально світовий рівень знань. Тому що, дивіться, Кам'яна могила – це земля наших предків недалеко від Нікополя. Шилов знайшов там якісь написи, передав Кифішину, це самий відомий криптолог світу. Вони розшифрували, так веди індійські, то написані у нас перші тексти. Ось цими отакими значками різними. І там ціла енциклопедія. І там прослідковується розвиток козацького народу. Ви спитаєте, звідкіля слово саме козак взялось? Колись я вчився в інституті.
Ви знаєте, це взагалі окрема тема, і будемо вас ще запрошувати.
Да.
Нам режисери просто підказують, що наш
Так, підказують, що у нас час
У нас три
час
закінчується.
основних завдання.
вичерпується.
Перше – навчать молодь.
20 секунд.
Я заставляю всіх учитися. Учиться, учиться і учиться. Як казав один відомий
Це перше.
Так.
не козак, але казав правильно. Друге, ми їх вчимо мати професію в руках. Це друге. Третє. Природою козакам дано можливість воювати. Ну, у нас це інстинктивно. Тому ми готуємо їх до війни. До речі, там, для прикладу, із 106 Воїнів, які загинули в Небесній Сотні, 72 козака. І зараз війна йде, там я їздив на перший конгрес недавно в Запоріжжя, перший конгрес, міжнародний конгрес козаків, і був дуже приємно здивований, коли вже сказали, появився перший батальйон козацький, перший.
Полягли. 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 Хоча,
Влада побоюється, що козаки можуть, якщо це всю владу знести, то залишиться служба самоврядування козаків.
Насправді, сучасні козаки Україні потрібні. Це 100%. Ми ще про це обов'язково будемо говорити, коли вас наступного разу запросимо.
Так там же ж, да.
Звісно, ще будемо зустрічатись.
на жаль, да, хотів сказати буквально все-таки два, ну, якби на закінчення два слова. По-перше, хочеться попросити всіх, ми прийняли козацькою громадою це рішення про брутальність вживання слова «загинули», «загиблий». Вороги гинули, гнили, там гнулися, ми лягали. Душа вічна, а полягти, всі ми ляжемо, зерно в землі не гине, воно лягає.
Але давайте не будемо про
Є слово
Так.
сумне дуже.
полег, і дай Боже, щоб ми стояли за тих, хто лягли, для того, щоб ми стояли, щоб ми продовжили їх справи, щоб ми утвердили оту вольницю, отой вольний дух, яким жило і наше козацтво, на якому стояла Україна, яке нищилося всіми імперіями.
У нас ранкова весела передача.
І дай Боже нам бути вірними і гідними тих, хто лягли, щоб ми стояли, і прославити їх, продовжити так, бо для цього вони лягли, як і ми колись ляжемо для того, щоб після нас продовжили наші справи. Спасибі, пробачте.
Вірні сини України сьогодні у нас в гостях, дорогі друзі.
Дякуємо вам, вірні сини України.
Це Володимир Полапа, головний отаман козацької громади Полтавщини, генерал-полковник служби козацького самоврядування, і Ростислав Шевченко, полковник служби козацького самоврядування, отаман козацької громади міста Полтави.